В мене сьогодні розпаковка. У мене тут такий великий пакет. Інтернет-магазин TEMU. Зразу скажу, тут дитячий одяг. Зараз ми подивимося. Ну, це просто мілочовка, тут шапочка для сну, для чоловіка. Тут у мене чотири пари таких лосін. Вони всі майже однакові, просто трошки різний принт внизу і колір різний. Тут у мене такі лосики дитячі, такий принт, класний колір. Є ззаду шви два, як на колготах. Ну, це такі, знаєте, уплотнені колготи, тільки без ножок. Точно такі самі, тільки пудровий такий колір. Ну, камера передає сірим, але це такий ніжно-пудровий колір. Тут уже трошки інший принт і трошки друга косічка вроді йде, резиночка. Ці взагалі мені так дуже подобаються. Такі стільнячі. І просто чорні, без всякого принта знизу. Далі у нас тут іде дві піжамки. Такі ніжні, такий класний принт дівчачий. Якість нормальна. От, і розмір співпадає із, ну, тут як йде сто зріст, так він йде на свій розмір. Не мало мірить і не більше мірить. І така піжамка. Дуже такі всі яскраві, класні принти. Також йде, мені здається, йде в розмір. Також тут сто, але ну, наче тугенька дуже резиночка. Але ми ще поміряємо, не знаю. Можна повертати в цей магазин, все нагадує назву магазину. Можна, є повернення взагалі без проблем, тому я навіть взяла деякі речі на вибір. Далі йде ось такий стильнячий костюмчик. В житті він більш темний, насичений. От, от камера явно забирає два-три тона. Він на камері набагато світліший. Тут така укорочена кофта, я надіюся, але ми його ще не міряли. Такий дуже повномірний, теж розмір іде сто, але, як на мене, дуже довгі штани. Ну, ми, повторюсь, його ще не міряли, подивимося. Тканина така тоненька, тобто це такий, знаєте, прохолодний літній вечір. Дуже мені сподобався, хочу ще раз повторити, що такий класний, до білих крос взагалі. І він дуже дешевий, він, здається, шість євро коштує. Так, далі йде ось такий костюмчик, він також такий досить легенька тканина, такі супер класні лосіни, такі хебе-хебе, хороші. Єдине, єдине, мені здається, вони якісь широкі. Я також подивлюся, як вони сидять на дитині, можливо, він поїде назад.
Також розмір три-чотири роки. І він такий досить повномірний. Зазвичай китайський, китайський одяг взагалі такий маломірний, треба брати, я не знаю, на два-три розміри більший. Але тут ні, тут все, подивіться, як пошито, як все акуратно зроблено. І ззаду, з виворотньої сторони, ну, якість, гляньте, яка піковочка красива, нічого ніде не стерчить. Навіть шви майже рівні. Мені подобається якість, як пошито, дивіться. Взагалі, на такі гроші цей костюм, здається, також був в сім, сім тридцять чи щось таке. Ну, я просто не розумію, навіщо платити більше. І останній костюм на сьогодні. Це такий яскравий зелений костюм. Так. Також він вже йде трошки поплотніший. Тут тканина двохнитка. Непогана якість. Також повномірний, досить повномірний. Який тут розмір, правда, я не бачу. Так, це розмір чотири роки йде. Я також переживала, що він буде занадто здоровий, але меншого розміру не було. Але мені дуже сподобався. У нас все таке якісь няшні кольори дівчачі. Мені захотілося чогось такого іншого. Але ми ще нічого не міряли. Ми зараз поміряємо, потім вирішу, можливо, щось поїде назад, тому що три костюми, в принципі, нам не треба. Це так, просто мамі захотілося, щоб е, шкаф був трошки поповніший. Тому, я думаю, цей ми однозначно лишимо. От, я подумаю вибрати щось із цих двох. Хоча кожен костюм по-своєму красивий, але я боюсь, що дитина просто його не зносить. Якщо цікаво, я можу записати відео з умовами доставки. От, взагалі трошки розповісти цей магаз... про цей магазин, тому що я дуже часто там шоплюся. <laughs> Я ще не отримала посилку, але я вже готую нове замовлення. Просто я в захваті від нього. От швидкості доставки, от безкоштовної доставки, от повернення взагалі. Це зараз мій топ.